В Білгородський морг було доставлено всього 5 тіл жертв катастрофи літака Іл-76 військово-транспортного, який був збитий чи то нашими українськими славними військами, чи то рашиками самими, десь за 30 чи біля того кілометрів від лінії фронту, і про який рашики відразу, буквально за годину після катастрофи, почали говорити, що це був літак з українськими військовополоненими. 65, здається, чоловік, вони говорили, що їх там було полонених 3 охоронці і 5 чи 6 членів екіпажу. От, який ми, українці, збили і таким чином знищили своїх військовополонених, і не буде обміну через це найближчим часом. Ось, власне, оцей факт, що доставили 5 тіл, ну а на фотах катастрофи там більше тіл і не видно було, там взагалі не видно тіл. Ну, десь там, напевно, в груді металу згорівшого ці 5 тіл членів екіпажу були, а більше ніхто не помітив. Ось оцей факт про 5 тіл, це очевидно, що і є ілюстрація того, що це було насправді. Ну, наші казали, що це літак, який перевозив, вірогідно, ракети для того, щоб обстрілювати нашу територію, і тому цілком законною ціллю був. Але рашики розповсюдили по всьому світу інформацію про те, що в збитому літаку були наші військовополонені. І ця інформація живе своїм життям. Це обговорюють. Хтось вірить, хтось не вірить, але це широко обговорюють. І, звичайно, що знайдуться ті, що повірять, а ще більше знайдеться ті, хто буде сумніватися в тому, що там наших військовополонених не було. От що це таке виграти справжній бій, але програти медійний бій. Справжній бій наші військові, наші спецслужби, які знищують ворожі літаки, виграють. Будь ласка, збили. А от наша влада, інші наші спецслужби, принаймні інший відділ спецслужб, той, який відповідає за медіа, за ідеологію, за взаємодію з світовими засобами масової інформації, Ця частина у нас безнадійно програє. Хто керує у нас піаром в країні, хто керує ідеологією, ну, всім відомо. Професіонали просто такі прожжені.
Ну,
Ну, як воюємо, хто на що здатний, той так і воює.
да, дивіться, у нас ну, напевно, якщо самий ключовий це пакет, це умовно, це приємність, аварійна, да, яка по дорозі.
Втрачається авторитет країни. Західні союзники справді починають думати, та блін, чи можна їм давати серйозну зброю, якщо вони своїх збивають.
Там має якусь кав'ярня була якісь приємність Нові компанії, це власне навіть якщо ви трохи переключите, у нас там є айтішних дуже багато.
І, звичайно, все це працює проти нашої перемоги. Ну, треба робити висновки, шановні українці.